Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Ми підготували для тебе розважальне відео. Перед тобою три кнопки – лід, лавина і яскрава. Вибери одну з них і побачиш три версії, але будь уважним, одна із версій може бути не зовсім такою, як ти очікуєш. У вас буде вісім секунд, щоб зробити свій вибір. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Давай розпочнемо. Оберіть наушники відповідно до стилю кнопки – льодяна, лавина або яскрава. Оберіть чехол відповідно до кольору кнопки. Довіряй інтуїції. Яку кнопку обереш? Наступний рівень. Який автомобіль ти обереш? Льодяний, лавина чи яскравий? Чи зробиш ти правильний вибір? Яку кнопку натиснеш? Довіряй інтуїції. Яку кнопку обереш? Оберіть парфуми відповідно до кольору кнопки. Оберіть морозиво відповідно до кольору кнопки. Час для наступного вибору.
Якщо ви обрали кнопку «Лід», напишіть у коментарях дату свого дня народження. Якщо ви обрали «Лавину», залиште в коментарях своє ім'я. Якщо ваш вибір «Яскрава кнопка», напишіть місто або країну, у якій проживаєте. Яке джакузі ти обереш? Льодяне, яскраве чи лавина? Час для наступного вибору. Вибери собі кекс. Довіряй інтуїції. Яку кнопку обереш? Вибери лабубу відповідно до кольору кнопки. Який туалет ти обереш? Льодяний, лавина чи яскравий? Настав момент істини. Яку кнопку обереш? Вибери собі замок. Чи зробиш ти правильний вибір? Яку кнопку натиснеш? Вибери свій годинник. Якого кольору лампу ти обереш?
Чи зробиш ти правильний вибір? Яку кнопку натиснеш? Готовий до виклику. Обирай кнопку. Яку качелю ти обереш? Льодяну, лавину чи яскраву? Довіряй інтуїції. Яку кнопку обереш? Яке завдання ти отримав? Поставити вподобайку, підписатися чи поділитися цим відео з друзями. Обери собі торт відповідно до кольору кнопки. Час для вибору. Який ноутбук пасуватиме тобі? Настав момент істини. Яку кнопку обереш? Який диван ти обереш? Льодяний, лавина чи яскравий? Вибери собі наушники. Чи зробиш ти правильний вибір? Яку кнопку натиснеш? Довіряй інтуїції. Яку кнопку обереш? Вибери велосипед відповідно до кольору кнопки.
Чи зробиш ти правильний вибір? Яку кнопку натиснеш? Яку гітару ти обереш – льодяну, лавину чи яскраву? Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.